У Слов'янську страйкують кераміки. Протягом останнього місяця їм не дають спокійно працювати люди у погонах. Правоохоронні структури затримують вже четверту фуру з керамічними виробами. Остання вантажівка навіть не встигла від'їхати від місця завантаження, як була затримана правоохоронцями за рішенням Краматорського суду. У документі, який отримали кераміки, причина затримання така.
Як зазначено в рішенні суду, по інформації управління захисту економіки, якісь посадові особи Державної податкової інспекції прикривають якусь незаконну діяльність якогось Сарани Ігоря Анатолійовича.
У фурі продукція слов'янських виробників. Всі вони зібралися біля місця обшуку, аби з'ясувати, яким чином їх вироби пов'язують з посадовцями податкової. Власники більше 20 посудних цехів надали свої вироби під реалізацію підприємцю з Хмельницька Олександру Колесову. Проте за версією правоохоронців, яка була доведена підприємцям, є підозра щодо керамічних виробів відношення має інший підприємець Ігор Сарана, товар якого вже був заарештований раніше.
Сарана прибув сюди і говорить, я не маю відношення, я готов надати, що вам потрібно, відпечатки, змиви з рук, щоб доказати, що я к цій продукції не маю ніяких відношення, це не моє.
У меня конфискован также был автомобиль, конфискован был под фактом якобы досмотра. Тем самым они его забрали, опечатали к себе на склад. Без обыска. Без обыска, без всего, без всяких ухвал и решений суду, на основании якобы досмотра.
На місце обшуку з'явився і підприємець з Хмельницька Олександр Колесов, аби розібратися у справі. Та так і не зрозумів, на підставі чого його товар пов'язують з підприємцем Сараною та ТОВ «Форент».
Арестовують до вияснення мій товар. Хоча всі документи, офіційні документи на товар предоставлені, все на конфіскат чи на що вони мають.
Ми спробували отримати коментарі від слідчого, що проводила обшук, та нас попросили не заважати.
Ніяких коментарів. Проводиться слідча дія.
А хто ви? Скажіть, хто ви?
Слідчий.
Слідчий якого відомства?
Ви заважаєте.
Згодом людей попросили звільнити проїзд на території, аби вивезти вилучене майно кераміків для продовження обшуку у іншому місці.
Необходимо осуществить вывоз товара. Пожалуйста, на основании решения следствия.
Мы рабочие, мы произвели эту продукцию, а вы ее сейчас грабите у нас. Самым открытым образом, блядь.
Коли один з підприємців став вголос читати ухвалу суду, де, на його думку, не вказано, що все майно має бути вилучене, а тільки те, що має докази злочинних дій. Та й то тільки після складення відповідного документу. Правоохоронці намагалися відтіснити людей з дороги. Далі ледь не дійшло до бійки.
Пожалуйста, пройдите туда и зачитайте, кому хотите, что хотите.
Нет, я буду здесь читать.
Вот там зачитайте.
Я буду здесь читать.
Вы Пожалуйста, мешайте. Пожалуйста, уважаемые, не применяйте. Пожалуйста. Отодвиньтесь.
Після штурханини люди все ж заспокоїлись та проїхати автомобілю з вилученим майном так і не дали. Після чого слідчий викликала власників майна та автомобіля, і обшук продовжили на місці. Та поки тривають незрозумілі людям слідчі дії, керамічні цеха у Слов'янську починають закриватися.
Ну, наверное, 3 недели к нам не едут покупатели. Не только там из России, из других областей Украины. Они боятся. И никто ничего, никаких пояснений не дает. Люди говорят, то ли 90-е начались передел, то ли вообще хрен знает что. В 90-х хотя бы говорили так: пацаны, вы платите вот это, вот это. А сейчас вроде как по цехам проверок нету, как раньше было, да. То есть, пожалуйста, приходите, проверяйте, люди трудоустроенные. Но продукция уже из окон валится, весь двор. Ну куда нам ее девать?
Тож кераміки вирішили звертатися по допомогу до місцевої влади.